Всім доброго дня. Біжу з роботи додому. Покрасилась, підстригла кінчики. Зараз хочу зайти в ТРЦ Київ, в Юск, і поклеїти стекло на телефон і їхати додому. Всім гарного дня. Ось купила таку підставочку собі під заколочки. Красиво. І свічку. Пахне дуже. Типа арома свічка. І така красива підставочка. Така як камінь. Важко. І тут у мене будуть лежати заколочки. Отак. Ну що, давай, ріж.
Будемо пробувати оцей ось
Момент рецепт з TikTok.
чудо-тортик. Да.
Давай, ріж.
Мама все з TikTok готове.
Ну а що?
Ні, ну круто. Давай сейчас. Так, де. Ну, водяне. Отакими, да? Шматками.
Так як яка?
Нормально?
Да. Може, воно не добре.
Чого це воно не добре? Ну, все те, що добре. Так? Ну, диви.
Ну, такий, типа, кусочок тортика.
Класна штучка.
Ось кокосик хака жорко бідному. Що? Оце ж включила, думала показати людям, як ви ганяєте.
Ні, кокусику дуже жарко. Ну куди?
Так я ж його покупала.
Один круг і все.
Кокусик он побонився і гуляє. Ми ось палим кострик. Будемо сосиски жорити.
Дуже-дуже жарко.
Да, дуже жарко.
Просто нереально. У Києві дуже тепло.
<laughs> А, я ось показую, я її не побачила.
Пиво тепло.
Кока? Кока. Я сьогодні педикюрчик зробила. Такий красивий. Круть-круть.
Кокосик украв кепку.
Кокі. Ну, це ти красавчик.
Не, ну кого
<laughs> Та да. А ну забери, каже кокусик.
І як же ж воно старається, ту кепку тяне.
Торпеда.
Кокос, мені гуляти треба.
Все, ти гулять? Давай. Кокі. Кокі. Жарко. Жарко, жарко, жарко.
Кокосики сосиски. Кока.
Кокусику.
Кокос, ти хочеш сосисок? Ось такі сосиски у нас.